В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». Під час захисту України від повномасштабного російського вторгнення загинув наш земляк Добровенко Руслан Олегович. Руслан Добровенко народився 26 березня 1991 року в селищі міського типу Рокитне. Після закінчення Рокитнянської загальноосвітньої школи номер 3 хлопець вступив до Рокитнянського професійного ліцею, де здобув фах кухаря-кондитера. Одружився, у сім'ї народився син. Руслан Добровенко мешкав у Києві, працював за фахом в ресторані аеропорту Жуляни. У квітні 2022 року Руслан Добровенко добровольцем став на захист територіальної цілісності і суверенітету України. Служив оператором першого відділення управління протитанкової артилерійської батареї 4-го механізованого батальйону. 8 вересня 2023 року під час виконання службових обов'язків на Донеччині поблизу населеного пункту Званівка Руслан Добровенко загинув. Схилімо голови перед пам'яттю загиблого героя. Вічна слава відважному воїну, щирі співчуття рідним і близьким. На Рокитнянщині ще одна релігійна громада Різдва Пресвятої Богородиці селища Рокитне перейшла до Православної церкви України. 9 вересня з цієї нагоди у Центральному будинку культури відбулися збори за участю 562 зареєстрованих парафіян. Серед них перебували і керівники Рокитнянської селищної ради, адже вони теж члени релігійної громади. Шлях до неординарної події був тривалим і тернистим. Однак завдяки рішучості і єдності релігійній громаді вдалося досягти бажаного. А інакше й бути не могло. Сьогодні українці перебувають у стані війни з російським агресором і мають бути згуртованими у своїй протидії ворогу і в релігійній площині. Під яким політичним ракурсом не розглядай, а віра разом з армією і мовою є складовою формули сучасної української ідентичності.
Про те, що збори проходитимуть у непростій атмосфері, було зрозуміло ще біля входу до будинку культури. Прихильники Української православної церкви Московського патріархату трималися окремо та й у залі сиділи однією групою, очолювані настоятелем Олександром Тарасюком та іншими священниками-прихильниками Української православної церкви Московського патріархату. Учасники зборів парафіальної громади хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих мешканців територіальної громади. Війна залишає глибокий слід, забираючи життя кращих синів і дочок України. Звучали імена 63 захисників, котрі уже ніколи не будуть з нами. Перед початком зборів надійшла ще одна сумна звістка. 8 вересня внаслідок мінометно-артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Званівка на Донеччині загинув мешканець Рокитного Руслан Добровенко. Головуючий Олексій Кобзар повідомив, що збори організовані ініціативною групою. Згідно з законодавством, до селищної ради була подана відповідна заява та отримано дозвіл на їх проведення.
Подивіться трошки себе, по своїй вулиці, в населеному пункті. От скільки ще треба того горя, щоб ми зрозуміли, що ми українці. І якщо ми між собою скозуємося, лаємося, споримо, смикаємо додому, це на руку тільки нашому агресору. Уходячи в ініціативну групу, я ще раз хочу звернутися до настоятеля храму, отця Олександра, якого я дуже давно знаю і поважаю, не дивлячись на те, які зараз часи, звертаючись від себе і всіх рокитян, яких я знаю, ми просто просимо вас, будьте з громадою. Питання не в тому, що ми міняємо віру, що ми міняємо, вибачте мені, там ще якісь церковні канони. Питання в тому, що ми українці. І я впевнений, що від вас, Отче, зараз дуже багато залежить. Чи об'єднаємося ми навколо вас? І Українська православна церква, і Православна церква України. Тим більше, що я впевнений, що ви зможете і далі залишитися настоятелем цього храму.
Олексій Кобзар надав слово настоятелю храму Різдва Пресвятої Богородиці Олександру Тарасюку. Однак настоятель храму залишився при своїх поглядах.
До слова був запрошений рокитнянський благочинний Олексій Мельниченко.
Мені прикро, що отець Олександр так вирішив. Чесно скажу, я до останнього надіявся. І так само парафіяни церкви знають, що ми добре спілкувалися, у нас не було ніколи ніяких ні скандалів, нічого такого. І громада Рокитна свідки цьому. Так, дійсно, була розмова, я не знаю, як так вийшло, ну, була надія на те, що коли переходить священик з громадою, набагато простіше це все відбувається. Маємо приклад в нашій громаді, село Насташка, отець Іван, один з найстарших священників, авторитетний навіть між священства. Перейшов, люди перейшли. Навпаки, село з'єдналося. Маємо другий приклад, село Ольшаниця. Так само священник перейшов разом із громадою, село об'єдналося ще більше, ще більше може щось робити, проводити якісь збори і так далі. Так само сьогодні заради... Так само хотілося б, щоб в нас в Рокитному було, щоб священик перейшов з громадою, щоб набагато м'якше це все проходить. Тоді немає цих сутичок. Я хотів вас закликати по-людськи до цього, ви навіть не здатні послухати. Тому отець Олександр сказав правдиві слова. Будуть слухати і не чути, будуть дивитися і не бачити. Це вони сьогодні. Я до них говорю, а вони не відкривають очей. Нехай Господь Бог допоможе нам прийняти правильне рішення, щоб воно було на благо і нашої релігійної громади, територіальної громади, і всього нашого народу. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Незважаючи на емоції, суперечки й образи, члени релігійної громади Різдва Пресвятої Богородиці обрали голову і секретаря зборів та затвердили порядок денний. Після цього переважною більшістю голосів проголосували за перехід до Православної церкви України.
Рішенням Помісного об'єднавчого собору Православної церкви України від 15 грудня 2018 року було затверджено Єдину помісну автокефальну православну церкву України, затверджено її статут, обрано предстоятеля. 6 січня 2019 року Патріаршим та синодальним томосом Православної церкви України було надано автокефальний статус. У зв'язку з цим, у відповідності з положенням статті 8 Закону України про свободу совісті та релігійні організації, використовуючи передбачене законом право релігійної громади на зміну її підлеглості в канонічних та організаційних питаннях будь-яким діючим в Україні та за її межами релігійним центром, змінити підлеглість релігійної громади в канонічних та організаційних питаннях шляхом входу до складу релігійного об'єднання Православної церкви України, а також визначити, що релігійна громада канонічно та організаційно підпорядковується управлінню Білоцерківської єпархії Української православної церкви Православної церкви України та Православної церкви України. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Члени лічильної комісії, будь ласка, перерахуйте. І там ще двоє людей бачу. 107. Хто проти? Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Вітаю громаду!
Це рішення було зустрінуте довготривалими аплодисментами і скануванням. Україна! Україна понад усе! Героям слава! Смерть ворогам!
Слава Україні! Слава нації! Україна!
А далі, відповідно до порядку денного, було обрано парафіяльну раду, котру очолив учасник бойових дій Олександр Колесніков, ревізійну комісію, відповідальних осіб, правомочних виступати від імені релігійної громади у перехідний період. З визначальною подією у житті релігійну громаду Різдва Пресвятої Богородиці привітав рокитнянський благочинний Олексій Мельниченко.
Браті і сестри, сьогодні для нашої громади дуже нелегкий, але разом тим святковий, урочистий і, не побоюся сказати, історичний день. Історичний, тому що наша церква Рокитнянська, центральний храм, найголовніший храм Рокитного, собор Пресвятої Богородиці і релігійна громада Різдва Пресвятої Богородиці долучилися до складу Православної церкви України. Свідченням цьому є збори, які сьогодні відбулися. Хочу привітати всіх членів релігійної громади, всіх жителів містечка нашого Рокитне і всієї нашої територіальної громади з цією перемогою. Тому що та перемога, до якої ми йдемо, власне, і складається із таких невеликих, здавалося б, але дуже суттєвих перемог. Нехай Господь Бог допомагає нам і надалі працювати на благо нашої держави і на благо нашої Української православної церкви, Православної церкви України.
Що ж, мине ще трохи часу, і в цьому храмі Рокитнянської територіальної громади звучатиме молитва рідною мовою. Позачергова 45-та сесія Рокитнянської селищної ради, що відбулася 15 вересня під головуванням Рокитнянського селищного голови Юрія Богданова, розпочалася із затвердження депутатами змін до програми «Турбота» та до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Рокитне тепломережа», внесення змін у рішення селищної ради про організацію харчування дітей у закладах освіти громади на 2023 рік. У зв'язку з подіями 10 вересня затверджено програму відновлення та ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації на території Рокитнянської селищної територіальної громади на 2023 рік. Також затверджено зміни до програми фінансової підтримки військовим частинам, підрозділам Збройних сил України, центрам комплектування та соціальної підтримки у новій редакції. Депутати прийняли рішення про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету громади у вигляді субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету та внесли зміни до рішення селищної ради про бюджет Рокитнянської селищної територіальної громади на 2023 рік та додатків до нього. З цих питань порядку денного прийнято відповідні рішення. У Рокитнянській територіальній громаді триває активна підготовка до опалювального сезону 2023-2024 років. Про те, як вона здійснюється в умовах воєнного стану в селищі Рокитне, розповідає керівник комунального підприємства Рокитнянської селищної ради «Рокитно тепломережа», депутат селищної ради Микола Юрченко.
На даний час ми перебуваємо у виробничому приміщенні котельні номер 2, яка надає послуги з теплопостачання найбільшій нашій школі, школі номер 1. За час експлуатації даної котельні були встановлені сучасні модулі Бернард МН-120, які мають термін експлуатації 14 років. Оті старі модулі, які ми зараз бачимо на задньому плані, відпрацювали вже 17 років і виникла потреба їх заміни. Частина модулів ще перебуває в робочому стані, а половину модулів ми міняємо. За кошти місцевого бюджету було придбано два модулі нагріву МН-120, які ви бачите перед собою. Ми пройшли всі необхідні тендерні процедури, визначили переможця. Переможцем став сервісна організація заводу-виробника. І на даний час професіонали приїхали до нас, доставили ці модулі нагріву і зараз демонтували старі два модулі і зараз будуть монтувати ці. Нове, воно завжди є нове. І я думаю, що завдячуючи і підтримці місцевої громади, влади, я думаю, що ми успішно підготуємося до опалювального сезону і розпочнемо його вчасно. Я хочу ще проінформувати, що у цьому році, як ніколи, проведена досить значна робота по підготовці до опалювального сезону нашого підприємства. Ми бачимо тут два модулі нагріву замінено. Уже проведена заміна після проведеної тендерної процедури ще чотирьох модулів нагріву Бернард МН-120 Еко на котельні номер 1. З тим теж, щоб забезпечити безперебійне теплопостачання. На даний момент на заводі-виробнику проводиться комплектування вузла обліку газу. Крім того, враховуючи, що трубопроводи працюють уже майже 60 років і мають граничний знос, постало питання часткової заміни цих трубопроводів. І ми її проводимо. На даний момент розроблений проект по реконструкцію частини трубопроводів протяжністю 128 метрів у двотрубному вимірі. Уже розроблена технічна проектно-кошторисна документація, проведена експертиза цього проекту. І на даний момент ми працюємо над тим, щоб були передбачені кошти на виконання цієї роботи. І я так міркую, так планую, що ми до початку опалювального сезону виконаємо цю роботу. Якщо теплотраса буде прокладена, і тоді вибирається один якийсь сприятливий день, щоб її під'єднати в одній точці і в другій. Тобто це усе в наших силах, і я думаю, що ми ці питання вирішимо, і цей опалювальний сезон нам вдасться пройти нормально. Для того, щоб ми були належним чином забезпечені і природним газом, на даний момент проходить Процедура заключення договору із «Нафтогаз Трейдингом» на постачання природного газу. Зокрема, нашим договором ми передбачаємо 160 тисяч кубічних метрів на цей сезон. Я думаю, що в цьому плані питань не буде виникати. Для того, щоб безперебійно було електропостачання на об'єктах нашої інфраструктури, за кошти бюджету територіальної громади придбані два дизельних генератори. Хотілося б, щоб ми не переходили на роботу дизельних генераторів, але що життя непередбачуване і ситуація під час військового стану теж не передбачено, то ми хочемо, щоб не переривалося електропостачання, щоб наші модулі нагріву працювали належним чином.
До уваги отримувачів субсидій. Прес-служба Пенсійного фонду України повідомляє, що розрахунок житлової субсидії на опалювальний період 2023-2024 років буде проведено в автоматичному режимі для всіх українців, кому вже було призначено житлову субсидію на неопалювальний період 2023 року та тим, у кого розмір субсидії склав 0 гривень. Громадянам, які вже є отримувачами житлової субсидії або яким у літній період було призначено нульову субсидію, додатково звертатися за виплатою не потрібно. Під час розрахунку житлової субсидії з жовтня 2023 року враховуються доходи членів домогосподарства за перший та другий квартали 2023 року. Доходи у вигляді пенсії враховуються у розмірі нарахованої пенсії за серпень поточного року. Для призначення житлової субсидії у 2023 році на тверде та рідке пічне побутове паливо заява та декларації подаються до кінця календарного року. Також у фонді нагадали, що житлову субсидію на оплату житлово-комунальних послуг та витрат на управління багатоквартирним будинком призначають з місяця звернення за її призначенням до дати закінчення опалювального сезону. Вона розраховується на неопалювальний сезон з 1 травня по 30 вересня, а на опалювальний сезон з 1 жовтня по 30 квітня. З вересня почнуть нараховувати штрафи за зайву площу квартири. До цього числа українці мали сплатити податки на квартири та будинки, якщо площа їх нерухомості перевищує встановлені норми, податок нараховується лише на зайву площу. 60 метрів квадратних для квартири, 120 метрів квадратних для дому, 180 квадратних метрів, якщо вам належить і будинок, і квартира.
Відповідно до пояснень Державної податкової служби, розмір штрафу залежить від того, наскільки тривало відбувається затримка у сплаті. При затримці до 30 календарних днів включно штраф становить до 5% від суми нарахованого податку. За затримки понад 30 календарних днів штраф становить 10%. Максимальна ставка податку становить до 1,5% мінімальної зарплати за минулий рік, яка залишається на рівні 6700 гривень. Таким чином, максимальна сума податку за зайву площу становить 100,5 гривень за квадратний метр. А тепер щодо новин у галузі археології. Попри повномасштабне вторгнення Російської Федерації, завдяки Збройним силам України спільна археологічна експедиція Інституту археології Національної академії наук України та Центру Балтійської та Скандинавської археології місто Шлезвіг, Німеччина, продовжила планомірне вивчення комплексу різночасових археологічних пам'яток острів Сухоліси у Пороссі. Комплекс представлений унікальним ґрунтовим могильником, залишеним групою західнобалтських мігрантів XI століття, а також поселенськими пам'ятками ранньослов'янського та пізньоримського часу, раннього залізного віку та доби бронзи. На протилежному боці річки, на низькій надзаплавній терасі, розташовується давньоруське городище та відкрите поселення XI, XIII та XVII-XIX століть в урочищі Старі Сухоліси. Дослідження проводилися у рамках міжнародного проєкту «Балтські мігранти на східному кордоні Київської Русі», археологічний комплекс вікінгів «Острів на Росі» 2022-2028 років за підтримки Німецького дослідницького фонду. За повідомленням керівника моніторингової експедиції Інституту археології Національної академії наук Всеволода Івакіна, сьомий польовий сезон присвячений вивченню північно-східної та центральної частини пам'ятки, де закладено розкоп загальною площею 300 метрів квадратних. Протягом 2 місяців зафіксовано 12 середньовічних поховальних комплексів різного ступеня збереження та більше двох десятків різночасових об'єктів, переважно черняхівської культури 3-5 століття.
П'ять захоронень належали дорослим чоловікам, два жінкам, ще п'ять дітям. Чоловічі захоронення супроводжувалися елементами озброєння, залізними сокирами. Цього сезону вперше на пам'ятці зафіксовані бойові залізні розкладні серпи так званого салтівського типу. Інвентар жіночих поховань представлений більш яскравими матеріалами. Цього сезону виявлено вже шосту виту шийну гривну типу Тотенхом. Також представлені елементи одягу та прикраси. Загалом усі матеріали з захоронень датуються в межах XI століття. Одночасно були виявлені цікаві об'єкти більш ранніх часів, які надають нову інформацію щодо структури та етапів заселення, господарського освоєння та розвитку матеріальної культури досліджуваної території. Вивчайте минуле, якщо хочете передбачити майбутнє. Зберігайте і шануйте нашу історію. На цьому інформаційний випуск «Підсумки тижня» добігає кінця. Миру усім, благополуччя і до нових зустрічей в ефірі.